Уповноважена із захисту державної мови закликала народних депутатів та депутаток України невідкладно ухвалити законопроєкт, який передбачає оновлення переліку мов, що справді потребують підтримки та особливого захисту, і виключити із цього списку російську. Детальніше ми розпитали у мовної омбудсменки Олени Івановської. Розмову з нею ведуть Влад Бундаш та Світлана Біла.
Пані Олено, насамперед роз'ясніть, будь ласка, нам і нашим слухачам, що має змінити цей законопроєкт.
Ну, цей законопроект має дати правдиву інформацію всім громадянам України про ті реальні завдання, які ставить перед собою Європейська хартія, яка передбачає захист міноритарних мов, тобто тих мов, носіїв яких є невелика група. Таких мов в Україні є чимало, і починаючи від білоруської, тому що до нас останнім часом переїхали свідомі громадяни Білорусі, і Україна бере на себе зобов'язання підтримувати білоруську мову, а також польська, румунська, угорська, іврит, щось можу забути, німецька. Власне, ті мови, які держава має на меті захищати. В цей перелік я, не я, а в принципі це вже в законопроекті передбачено, вилучається російська мова. По-перше, російська мова не потребує захисту, оскільки держава, де є офіційною ця мова, вона багаточисельна. І, зрештою, тому що ця держава є державою-агресор. І через те наша Україна, наша держава не повинна захищати цю мову, оскільки в нас дуже невеликий відсоток представників російської національності, а переважна більшість наших співвітчизників – це зросійщені, на жаль, українці. Русскоговорящого українця за рішенням Конституційного суду не існує. Це маніпуляція, це російська пропаганда і такий спосіб, нарешті, Україна, якщо Верховна Рада проголосує цей законопроект, який є опрацьований Міністерством закордонних справ, який є На рівні Кабінету міністрів прийнятий і поданий до Верховної Ради з вилученою оцією позицією російська мова. Мені здається, в такий спосіб наші обранці, народні депутати, вони продемонструють глибинне усвідомлення цієї проблематики і підтримають народ України в цьому. І не будуть, зрештою, витрачати даремно бюджетні кошти на підтримку мови країни-агресора.
Безперечно, мова є тим кордоном, так, що відмежовує нас від агресора, і насправді так, я дозволю таки собі цю ремарку. Я завжди боялася цього нового витка зросійщення. І насправді зросійщений, немає російськомовного українця, є зросійщений українець, бо російськомовний, так, українець, це просто політичний оксюморон. Але звідси випливає так наступне питання. А на вашу думку, як це вплине на зросійщених українців?
Ну, <laughs> як це вплине? Ну, можливо, усвідомлення, тому що ви ж розумієте, що ніхто ніколи в Україні не переслідував за вживання російської мови в приватному житті. Ніхто не контролює, якою мовою людина розмовляє зі своїми дітьми, хоча і це велика проблема на сьогоднішній момент, тому що ми бачимо, що батьки, які є російськомовні, і ті, які не усвідомлюють того, що перша мова є материнська мова, якщо не збалансована з достатньою кількістю другої мови, тобто в цьому разі державної мови, то так стається, і в цьому є докази. До прикладу, великий такий експеримент провела громадська організація «Спільна мова». З результатами цього опитування і цього експерименту нас ознайомив Андрій Ковальов, який є і це його авторська методика, яка показує, що 21% російськомовних батьків переконані, що їхні діти, перебуваючи в дитячих садках, вони достатньою мірою набувають мовних навичок державної мови. Але коли провели експеримент, коли виміряли мовну компетенцію діток, то стало зрозуміло, що лише 5% достатньо. А це знаєте, що означає? А це означає, що ці дітки вже в невигідній позиції, і вони вже закладають оту неконкурентну спроможність свою по відношенні з тими дітками україномовними, тому що результати шкільної програми і шкільних оцінювань на це прямо вказують. Тобто, якби популяризувати цю ідею, цю методику, зробити її державною, щоб кожен батько і мати розуміли, що вони неусвідомлено занижують можливості своїй дитині. І це проблема, яку треба вирішувати, і вирішувати на державному рівні. Що середньостатистична російськомовна людина? Я думаю, що в нас зараз права, скажімо, законодавство мовне, зокрема, наш закон про забезпечення функціонування української мови як державної, скажімо, не втручається в приватну сферу російськомовних людей. І це правильно. Але держава вимагає, щоб в публічному просторі російськомовна людина все ж таки переходила на державну мову, надавала послуги, скажімо, комунікувала в офіційних установах державною мовою. Бо це, не знаю, в усьому світі так ведеться. І не треба применшувати значущість мовного законодавства, адже коли ми сідаємо за кермо, ми всі добре знаємо правила дорожнього руху. Наш закон, мовний закон, це як кодекс, як будь-який інший закон. Через те ми намагаємось контролювати, як це можна, зважаючи на наші ресурси і можливості, щоб кожен громадянин України, незалежно від його національності, бо всі ми є політична нація українці, щоб кожна людина володіла державною мовою.
Та, абсолютно. Я тут хочу зазначити, насправді, бути відвертим з аудиторією, що мовне питання у нашому суспільстві доволі гостре. І тут варто зазначити, що ми цією розмовою зовсім не маємо на меті дискримінувати так якраз певних людей за ознакою мови. Ми тут говоримо для того, якраз, щоб поговорити і висвітлити питання, що українська має бути в пріоритеті. Це доволі логічно, мені здається. Але, пані Олено, повертаючись до ось цього певного накалу у суспільстві, який ми бачимо, ви кажете, що Популяризація української мови має стати державною політикою. А що ми робимо для того, щоб це реально стало державною політикою? Тому що те, що я спостерігаю з власного досвіду, спілкуючись з різними людьми, просто із сусідами в ліфті, до прикладу, більшість із них до мене звертаються російською. Я особисто, це моя тільки суб'єктивна думка, я зазначу, я тут не претендую на певну якусь вибірку, я не бачу якогось покращення умовно у особистому спілкуванні, не говорю про публічний простір, що українська мова стає більше звучати серед звичайних українців та українок. Яку ви середню температуру бачите по палаці і як це зробити, щоб це якраз було державною політикою, про яку ви згадали?
Мовна політика і мовна стратегія – це комплексне завдання державних інституцій. Зокрема, це, ну, так би мовити, первинна відповідальність покладається на Міністерство культури. Бо саме Міністерство культури, воно випрацьовує цю політику. Відповідно, і Міністерство освіти, і місцева влада, всі мають бути задіяні в цьому процесі, тому що мова – це той інструмент, який дозволяє вирішити не лише гуманітарні завдання, ну, вона загалом це державотворчий такий чинник. І, звісно, що за 34 роки, ну, будемо рахувати з 2019 року, коли був ухвалений Верховною Радою наш мовний закон. Це дуже невеликий термін, погодьтеся, тому що русифікація, зросійщення, воно відбувалося і відбувається, на жаль, через, скажімо, інтернет-простір, через соціальні мережі. Він ще триває, на жаль, не дивлячись на те, що в серпні цього року державна мова і національна культура ну, стали складниками закону про національну безпеку. І, відповідно, держава має виробити оцей інструмент, як захищати нашу гуманітарну безпеку. Ми лише, так би мовити, на початку цього шляху, ну, треба це констатувати. Тому що на нашу інституцію покладається, ну, знаєте, таке завдання контролювати, забезпечувати, але ось, скажімо, прогностика або, скажімо, випереджати, ну, це, розумієте, це інше крило, це крило Міністерства культури і відповідальність. Але ми не знімаємо себе, ми готові, ну, скажімо, працювати в цьому напрямку, якби лише, ну, скажімо, були в нашій інституції ресурси. Погодьтеся, 35 та навіть, ну, скажімо, 30 осіб секретаріату уповноваженого з 3 представниками в регіонах – це катастрофічно мало. Ми готові, і я так собі уявляла, коли ну, планувала і коли готувалася до конкурсу на цю посаду, я планувала те, що буде в нас аналітичний центр, що будуть моніторингові центри, тобто, щоб працювати на випередження, щоб, скажімо, працювати на стратегію. Отже, шановні мої, що треба робити? Ну, по-перше, треба не наламати дров. В якому сенсі? В тому сенсі, що ми маємо діяти в межах законодавчих. По-перше, треба працювати з законом. Наразі працює робоча група при Комітеті Верховної Ради з гуманітарної та культурної політики, яка працює над правками, які, ну, скажімо, мають подаватися і має трохи редагуватися чинний закон про забезпечення функціонування української як державної мови. Бо уже він функціонує, цей закон, 6 років. Ми бачимо, що та ситуація, ті умови політичні, історичні, вони, ну, скажімо, вимагають певної корекції багатьох статей. І, скажімо так, ми працюємо над цим і сподіваємося, що тільки в законодавчому полі можна рухатися в напрямку вдосконалення ситуації з державною мовою в нашій країні.
Так. Це була розмова із Оленою Івановською, уповноваженою із захисту державної мови. У студії працювали Влад Бундаш та Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.